У маленькому місті, де всі будинки були схожі на різнокольорові іграшкові будиночки, стояв затишний дитячий садочок. Щоранку батьки зі своїми дітьми з усього міста з радістю поспішали туди. А чим же займаються малята цілий день у садочку? Давайте дізнаємося. У дитячому садку кожен день проходить цікаво та весело. Дівчатка граються з ляльками, годують їх, вкладають спати. Хлопчики грають з машинками, кубиками. Малята із задоволенням складають пазли, грають з лего. В дитячому садочку діти можуть грати на музичних інструментах, навіть влаштовувати концерти для своїх друзів. На майданчику діти люблять грати з м'ячем, будувати вежі з піску. Але в садочку діти не тільки граються, а ще й навчаються. Вчать цифри, букви, ліплять з глини чи пластиліну, малюють, займаються спортом. А ще люблять читати цікаві книжки. Щоб бути здоровими та сильними, малята у садочку приймають смачну та корисну їжу і відпочивають у своїх ліжечках під час тихої години. Діти весело проводять свій час у дитячому садку. Малята, а що вам подобається робити у вашому садочку?